Слава Україні! Сьогодні маємо провокаційний випуск, котрий змушує замислитись та вимагає вашої думки в коментарях. Тому відволічіться на декілька хвилин від новин та мемів про Білгородську Народну Республіку та приділіть увагу нашим новинам. Тут теж трохи мемно, до речі. Окремі вагони для жінок – це спосіб відчувати безпеку та комфорт чи дискримінація пасажирів за статтю? Дискусія про те, чи потрібні Україні розділені вагони, чергове спалахнула після історії дівчини, яка відмовилася їхати в одному купе з трьома чоловіками. За словами користувачки у Twitter із ніком Грішниця, вона вирішила придбати квиток до іншого купе, тільки но дізналася, що її супутниками стануть троє чоловіків. У соціальних мережах багато хто підтримав позицію дівчини і так само багато хто засудив такі думки. Після історії грішниці на сайті Кабінету міністрів України створили петицію з проханням до Укрзалізниці виділити щонайменше один окремий вагон для жінок у всіх потягах, які слідують маршрутом довше ніж 6 годин. Укрзалізниці відреагували на суспільне обговорення та петицію, оголосивши, що створять спеціальні жіночі купе. Керівник з комунікації Укрзалізниці Олександр Шевченко зазначив, що до жіночих купе допускатимуть жінок, трансжінок та мам із дітьми до 6 років будь-якої статі. А втім, він додав, що цей діалог ще відкритий. Наразі точно не визначено, на яких маршрутах чекати жіночі купе, але це будуть маршрути далекого сполучення, пасажири яких проводять у дорозі багато часу. Спершу компанія протестує нововведення впродовж декількох місяців та разом із громадою і фахівцями ухвалить рішення, чи робити їх постійною практикою. Українська блогерка та фітнес-тренерка Ілона Чернобай влаштувала акцію протесту на Каннському кінофестивалі на підтримку України. Дівчина вийшла на червоний хідник премії в патріотичному вбранні, асиметричній вечірній сукні в синьо-жовтих кольорах. Піднявшись на сходинки, Ілона облила себе штучною кров'ю. Як розповіла дівчина, ця тема дуже болісна для неї, адже вона родом із Краматорська на Донеччині. Місто від 2014 року зазнає російської агресії, а зараз майже щодня страждає від обстрілів. Цього року на Каннському кінофестивалі також були присутні росіяни. Зокрема, на хіднику знову з'явилася російська світська левиця Вікторія Боня, яка замовчує злочини РФ. Також відкрили фестиваль фільмом, де одним із співпродюсерів є російський продюсер Костянтин Елькін, який продовжує працювати в Росії. У Львові будують, а точніше друкують школу на 3D-принтері. Будівлю площею понад 500 квадратних метрів планують побудувати до 1 січня. Додатковий навчальний корпус загальноосвітньої школи 23 за попередніми розрахунками стане найбільшим навчальним закладом у світі, побудованим за допомогою такого 3D-принтера, та відкриється вже у 2024 році. Тут зможуть навчатися 100 учнів початкових класів.
Нарешті у відкритому доступі онлайн з'явився документальний фільм про українську весільну традицію «Весільний спадок». Цей фільм – це занурення глядача у світ красивого, багатого, яскравого та дуже різноманітного українського традиційного весілля, ну і культури загалом. У стрічці розповідають, як вбиралися до весілля наші пращури, який незмінний атрибут повинен був супроводжувати молодят у день створення нової родини та яких обрядів і традицій варто дотримуватися. У стрічці відтворено автентичну українську весільну традицію 8 областей України – Київської, Черкаської, Чернігівської, Івано-Франківської, Закарпатської, Харківської, Рівненської та Чернівецької. Дуже раджу переглянути, щоб не вестись на шароварщину, яку нам десятками років нав'язували російською пропагандою. 19 травня у Тбіліському міжнародному аеропорту приземлився перший за 4 роки прямий рейс з Москви. Російська авіакомпанія «Азимут» планує літати до грузинської столиці і назад 7 разів на тиждень. Проте зустріч літака була зовсім не теплою. Сотні протестувальників вийшли до аеропорту, щоб показати своє невдоволення таким рішенням влади та підтримати Україну. Подекуди на плакатах навіть було вказано напрямок, куди має полетіти цей літак. Традиційно на десерт розкажу вам трішки трешу з-за поребрика. Картопляник виступив із черговою заявою, у якій повідомив дуже важливу інформацію про те, що помирати не збирається і всім прийдеться ще довго з ним мучитись.
А если кто-то думает, что я умирать собрался, успокойтесь. Успокойтесь. Это не больше, чем досужее рассуждение в мессенджерах и телеграм-каналах. Какой там у меня аденовирус или что там было?
Нагадую, що попередні тижні картопляник виглядав так, наче справді зібрався на той світ, і навіть у Мінську не виступив із традиційною промовою до Дня перемоги, про що неодноразово говорили ЗМІ та намагалися вгадати діагноз.
Поэтому умирать я не собираюсь, ребята. Вы еще мучиться со мной будете очень долго.
Російський космонавт Олег Новицький під час нагородження у Кремлі згадав самоізоляцію, яку йому довелося пройти перед зустрічю із бункерним. «Вибачте, ми тиждень мовчали на ізоляції», – сказав космонавт.
Извините, мы неделю молчали на изоляции. Уважаемый Владимир Владимирович.
Отже, Новицький опосередковано підтвердив, що росіянам доводиться проходити жорсткий контроль, щоб зустрітися із президентом країни-агресора. Ну і, звісно, яка придуркувата верхівка держави, такі ж і придуркуваті люди. Лише погляньте на кігті цієї орчині. Патріотка, ні?
Такими новинами запам'ятався тиждень, що минув. Обов'язково напишіть в коментарях ваші думки. Ми читаємо кожен кожнісінький коментар. Дякуємо ЗСУ за можливість прокидатися щодня, працювати та створювати україномовний контент. Підтримуйте наших хлопців і дівчат, хто чим може. Кожна, навіть маленька справа чи маленький донат наближають нашу перемогу. До нових зустрічей! Па-па!